Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні ми приготуємо ось такий чудовий крем для вирівнювання, для ось таких кремових рюш в стилі ламбет. Тому цей крем є достатньо практичним і водночас простим у приготуванні. А для приготування цього крему у нас знадобляться лише три інгредієнти: це вершковий сир, це вершкове масло і шоколад у рівних пропорціях. Починаємо ми з того, що збиваємо масло до побіління, паралельно ми розтоплюємо шоколад короткими імпульсами у мікрохвильовій. Коли масло збили, додаємо туди крем-сир і знову все збиваємо. Тепер розтоплений шоколад нам потрібно додати у цю сирно-вершкову масу. Можна це відразу зробити, а можна до шоколаду додати дві-три ложки буквально з цієї маси сирно-вершкової, вимішати, щоб ми були впевнені, що не буде жодних в нас крупинок. Розмішуємо все силіконовою лопатою і додаємо до загальної маси. Тепер знову все збиваємо. Як бачите, крем дуже швидко готується і водночас він дуже смачний. Крем виходить дуже ніжний і дуже має гладесеньку консистенцію, з ним приємно працювати. Сьогодні ми будемо вирівнювати бенто-тортик. Я накладаю на вершечок, спускаю крем донизу і починаю його вирівнювати. Тепер беремо великий шпатель і вирівнюємо боковинки тортика. Коли боковинки в нас загладжені, ми тепер робимо кутик. Рухом від себе шпателем забираємо зайве.
Щоб зафарбувати цей крем у інший колір, ми просто додаємо жиророзчинний або універсальний барвник і вимішуємо. У мене сьогодні чорні такі рюші будуть, тому я додала чорний сухий барвник. Тут можна додавати більше рюш, менше рюш, давати лінії, ось такі, як у мене, чи не давати крапочки, ось як я використовую. Фантазія, як ваша буде працювати насправді. Я просто стараюсь відтворити максимально за бажанням замовника по ескізу, ось, і мені варіант насправді дуже і дуже сподобався, який вийшов. Також можна зробити атласні бантики, які зараз є дуже популярними, і додати їх. Це дуже гарно підкреслить стиль саме такого тортика. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, якщо ви досі цього не зробили, тому що попереду ще дуже і дуже багато всього цікавого. До зустрічі!